Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про кабачок, який ми висадили в теплицю двадцять четвертого, здається, березня. І хочу вам показати, у нас е, сьогодні був черговий раз приморозок. Е, показувало десь чот-, мінус чотири, мінус п'ять. І ось, е, в теплицях він був, е, накритий агроволокном ще. От, але, е, де-не-де поприхвачувало. Бачите, ось можна бачити. Здебільшого там, де поприхвачувало, поприхвачувало листя. От, а серединка, е, жива в основному. Але є де-не-де десь відсотків, мабуть, тридцять, е, може й сорок прихватило. Е, надіюсь, що в принципі він відійде. М. Ми зараз його лупанемо мегафолом. От. Побачимо. Не знаю, що воно щось дасть, не дасть, але для очистки совісті треба. Ну, в принципі, в основній масі середина жива, але то, що воно його тупануло, то це сто відсотків. Це в нас таких дві теплиці. Тут я знімав перше відео, е, було висаджено десь в двох теплицях, е, п'ятсот вісімдесят — п'ятсот сімдесят штук. От. Ну, таке. Можете самі бачити. Можете самі бачити. Вроді би вже таких приморозків сильних не передає. Сьогодні ще вроді би на ніч мінус три передає. О, але це було дві ночі. Сьогоднішня і позавчорашня ніч було мінус чотири. Позавчора нічого не, не було після приморозку. Може і мінус п'ять було, не знаю. О, а після сьогоднішньої ночі то прихватило. В друг-, в другій теплиці картина плюс-мінус приблизно однакова. Є такі, що повністю, е, погибли. О, а, але основна маса ось так стоїть. Можете бачити, я ж кажу. В принципі, серединка здебільшого жива. М. Але є проблеми. Ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.